Мені дуже приємно відзначити, що наш бізнес-інкубатор сьогодні дістає новий імпульс для розвитку. Світ дуже стрімко розвивається, питання діджиталізації то є край важливе. Ми сподіваємося, що наші студенти, наші співробітники молоді дістануть новий імпульс до своєї майбутньої бізнес-роботи. І таким чином ми віримо, що буде підтримана імідж нашого університету для майбутніх поколінь. І думаю, що від цього виграє всі. І, власне, наші студенти, і наш університет, і наша держава.